Всім привіт, дорогі глядачі, підписчики і просто так хтось зайшов подивитися. Сьогодні 17 серпня 2023 року. Ми на малині. Погода для малини бомбезна, особливо якщо малина з поливом. А в нас вона з поливом, якщо хто бачив попереднє відео, то знаєте. У нас бочка, значить, площа приблизно 70 сотих і бочка 27 тисяч літрів. Гріється вода капельним поливом, все як має бути, підливаємо. Значить, картинка у нас така, зовсім хуйова, вибачайте на слові, з малиною. Погода золота, малина стигне, сипле класно, а ціна падає. І якість малини все краще і краще, бо так десь приблизно середина літа були такі дощики погані. Як то погані дощики? Ну, не такий дощ, що піде і промокла земля, і все росте. А так чуть-чуть сипне і зробить вологість. Земля сухуща, так чуть по листі побризгає, і за тої вологості сильно пішла цвіль по малині. І малина збирана зранку, такого годині 10, 9, вже до ранку. Вже до вечора, до години 8 вкривалася цвіллю. Зараз малина йде ідеальна. Плюс ми підливаємо, плюс дав кристалону червоного при нормі його розходу в районі 2 кг 1,5 на гектар. Ми дали 4 кг на 70 сотих через каплю. І малинка гарненька, все бомба. Но ціни нема, халера. Ціна падає з кожним днем. Якщо вчора була ціна прийомки приблизно 20-23, скрипя зубами 23, ну так 20, то на сьогодні вже обіцяли 18, можливо. Мало того, малиноводи, ну не знаю, що зробиться з малиноводами. Малиноводи піднімають все більше і більше ціну за збирання людям. У мене частина людей вже повтікало збирачів. Ну, понятно, якщо недалечко тут чоловік платить по 15, а ми платимо половину від того, за скільки здали. Тобто виходить там 11, 12, 13 гривень. Ну, саме більше вийшло, виходило 14, 20, по 28 здавали, 14 людям платили. От така біда. От. І ще один такий нюансик розкажу. Хто бачив мої попередні відео, не дарма я переорував одну з ділянок малини. Дійсно, ціни нема в цьому році. І, напевне, на слідуючий рік вряд ли чи буде хороша ціна. От. Ми передбачали низьку ціну на цей сезон і зовсім не підживляли хімією малини з весни і до літа. Ну, там оприскували від тараканів, від кліща, від хвороб, то все робилося. От. І то не стільки, як можна було, як треба було. От. Ну і ще я надіявся, що мені вистрілить, як то кажуть, той гній, що ми минулого сезону весною ми вгатили в цю ділянку 12 зілів, великих сагешників зілів гною, 10 гною мікогеновського, хто знає, почалась війна, в них пішла вибраковка, і вони роздавали гній фактично даремно, тільки за доставку треба було платити. І два зіли такого домашнього курячого, там з-під козів і так далі. Я надіявся, що гній вистрілить і зараз дасть толк. А ні, малина хоче хімії і хімії, і хімії, то є промислові сорти. І вона хоче, ні, звичайно, у кого там є якийсь радоч, пару радочків, то там можна хляпатися там сичівкою чи гнояркою, як там хто називає, з-під худоби, там, заквасками всяких крупив, то можна гратися, не спору, то не однозначне рішення. Але якщо йде мова про велику площу, то тим не наляпаєшся, то треба, ну, моя така, та не то, що думка, то досвід показує. Трошки, не трошки, таки кинулася у нас по малині хвороба. Я думаю, що діміделла пересихає кора на стеблі прикорінцевій, і от такий робиться. Але то не смертельно, як то кажуть. От висихає, і те стебло падає, ломиться. Ну то не страшно. Коли ми дали її пити і їсти, то вона от сипле, сипле, расненька, гарненька, все, кілограми є, а толку не особо. Добре, всім папа, хороших урожаїв, а саме головне здоров'я. Урожай, ціна, то все хуйня. Головне здоров'я, щоб було мирно і щоб менше карандашів над головою літали. А то вони щось трошки зачастили останнім часом у нас над головою літати. Всім па-па.